Несе Галя Вову, позвоночник гнется, хоч бугай здоровий, Галя не здається. Баби до полудня мужиков тягали, бо вони горілку не пили, а жрали. Повезло, дівчата, нашій бабі Каті, муж у ній пузатий, она його Каті. Бережно зжимає зятя тьотя Зойка, і всі баби знають, тягне на помойку. Тітка Пелагея деверя волоче, а Максимку гея ніхто брать не хоче. Валька прет Панаса, а в нем два центнера. Видимо, на сало хочет сдать холера. Олька тягне Вітьку, тяжело вздихає, все, що лежить гарно, гарно і бухає. Гей, забув! Вивод! Несе Галя водку, коромисло гнется. Видимо, деревня завтра не проснется.